Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогодні у нас новий гість в студії, дуже цікавий гість в студії, адже у нас Кузьміч Людмила Володимирівна. Доброго дня.
Доброго дня.
І це ОСББ, про який квартал ми всі знаємо, це набережний квартал Рівне. І так, ми зараз з вами зглянемо сюжет, а потім перейдемо до спілкування.
Через дуже дешевий квадратний метр в новобудові поряд з центральним парком рівняни розкупили квартири у набережному кварталі миттєво. Хоча забудовник обіцяв здати першу секцію ще до кінця 2013 року, ключі від реальних квартир люди отримали лише в березні поточного. А обіцяну компенсацію за затягування строків здачі їм ніхто досі не повернув. За словами голови ОСББ «Набережний квартал Рівне», це далеко не єдине зобов'язання, яке не виконав забудовник.
В березні місяці була підписана декларація про введення в експлуатацію об'єкта. Однак не було в жодній квартирі ні котла, ні води, ні енергопостачання, ніяких комунікацій не було проведено. Основна причина, з якою люди стикнулися, це невідповідність об'єкта будівництва декларованим речам.
Також нині мешканці набережного кварталу самотужки утеплюють свої помешкання, адже через стіни на балконі буквально свище вітер.
Зовнішні стіни, які ми можемо бачити, вони були зроблені лише в півцеглини. Тобто зі сторони квартири ми можемо бачити голубе небо, вулицю.
Також показала Людмила Кузьмич і приміщення, де мав за планом знаходитись сміттєпровід. Тут замість нього тепер приватні підсобні приміщення. І це також далеко не останній сюрприз, що чекав власників квартир.
Проблеми є із верхніми поверхами, а саме з 11-м поверхом, де знову ж таки за договором люди покупували квартири із газовим опаленням, а газового опалення у людей немає. Нас завіряє керівництво набережного кварталу, що з дня на день ця проблема буде вирішена, однак, повторюсь, станом на сьогодні це питання є невирішеним.
Як розповіла Людмила Кузьміч, за 7 місяців з моменту здачі будинку з представниками забудовника вдалося вирішити питання лише з енерго- і водопостачанням. Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин.
І так ми подивилися з вами сюжет. Я ще раз нагадую, що телефони Ради голів ОСББ завжди знизу, ви можете звертатися по будь-яким питанням. Ну і перше питання до вас, як завжди, риторичне. З чого все починалось і коли створено ОСББ?
ОСББ було створено у відповідності до договорів, які мешканці будинку підписували після моменту введення в експлуатацію будинку.
А введений він коли?
Введений в експлуатацію в березні місяці.
Тобто я знаю, що там чергами вводилось.
Так. Я зараз говорю так про першу секцію, про перший під'їзд.
Ваша черга в березні.
Перша секція була введена в березні місяці, і відповідно в березні ж місяці, зразу ж після введення, якщо не помиляюсь, 30 березня, зафіксовано створення ОСББ.
І це ОСББ саме на цей один під'їзд.
Так, саме на першу секцію. З таким чином ми існуємо.
Я зрозумів. І як зараз існує ОСББ, які вона має питання і взагалі яким чином вводилось і чи виконали будівельники всі свої зобов'язання?
У нас є проблеми, є питання. Питання ці виникли не з моменту створення ОСББ, а питання ці виникли із моменту здачі будинку в експлуатацію. Оскільки будинок третьої категорії капітальності, то здача будинку в експлуатацію декларується декларацією введення готовності введення об'єкта до експлуатації. І мешканці будинку із ознайомленням з цією декларацією почали задавати ряд незручних для будівельників запитань.
Тобто, я розумію, є деякі відмінності.
Так, є декларовані речі на папері і є по факту збудований об'єкт, який не відповідає декларованим речам. А саме, в першу чергу, невідповідність стосується утеплення будинку.
Тобто це цей задекларованих, я буду перебивати, я перепрошую вас, тобто це зовнішні стіни, які згідно декларації мають бути утеплені згідно ДБНів.
Так, і чітко, так, і записано саме, тому що є різні види утеплення, да, ДБН пропонує різні варіанти. У нас чітко зафіксовано, що зовнішні стіни і огороджувальні конструкції, де ЖБК спеціально не називає ні лоджіями, ні балконами, для того, щоб по ціні квадратного метра взяти такого, як і кімнати.
Тобто це з'явились у вас додаткові квадратури, за які ви змушені були доплачувати.
Так, змушені доплачувати. Причому я зверну увагу, ми ще змушені були доплачувати за пожежні Сходинки вони включили теж в оплату. От, оскільки згідно проекту є ще й пожежний вихід має бути, оскільки будинок 11-поверховий. От, і згідно норм пожежної безпеки має бути додатковий ще вихід. І саме цей вихід ішов по балконах, по лоджіях, по зовнішніх конструкціях.
Балконах їх. Але їх немає ж, наскільки ми дивилися.
Їх немає, і їх включили у вартість квартири. От. Більше того, ось ці балкони, лоджії, давайте назвемо так, як задекларовано огороджувальні конструкції, так, вони зроблені фактично в півцеглини. Тобто, якщо ти стоїш в квартирі, ти можеш бачити через недоброякісні шви вулицю.
Зовнішня стіна балкону, на якому стоїть склопакет, як будівельник, всього-навсього в пів цеглини лицювальної. Тобто це лицювальна цегла – це саме найхуже, яка є по енергозбереженню, і при цьому вона не оброблена нічим.
Так, а декларуються речі, що огороджувальні конструкції мають утеплення мінвату, тобто мінвата між двома шарами цегли. Цього, на жаль, немає.
Відповідно, я так розумію, що немає два шара цегли. Це вони збільшили квадратуру, яка була до сантиметра вимірена і помножена на ту суму, що за квадратний метр.
Ви маєте рацію, ви маєте рацію. І нас ще заставили заплатити за їхню економію.
Я зрозумів, як будівельник, я
Тобто зекономили на матеріалах і розширили тим самим площу.
площу. Да, це хай пів метра, но там є.
Так, а ви будьте добрі, це мінімум пів метра квадратного, в залежності від того, яка конструкція квартири.
А може і метр квадратний.
Є такі квартири, в яких огороджувальна конструкція йде по всій довжині квартири.
Де лоджія велика?
Так, і це мінімум пів метра квадратних крадеться.
Я вірю. Ну, я взагалі був шокований, бо я бачив декларацію про ввод в експлуатацію вашу всю, і я бачив, як написано, і ви бачили на сюжеті, що у вас є там
Так, у нас іде сміттєпровід, так, але в якості все продано.
сміттєпровід. Але я бачу, що там <laughs> двері
Все продано до тих дрібниць, що ми зараз хочемо утримувати наш під'їзд, і, на жаль, ми не маємо навіть жодної кладовочки для того, щоб зберігати пісок, граблі, віник тощо.
до сантиметра. Лопати там.
Тобто все...
А для голови ОСББ зразу таке питання: виділили якийсь шматочок?
Ні, абсолютно немає.
Тобто ви прийом будете вже вести вдома, я так розумію.
Це відкрите питання. Зараз у мене всі папери зберігаються, да, в моєму помешканні.
Да.
От. Тобто ось ці речі, ну, я не можу сказати непродумані, вони продумано продані.
Ну, воно, ну, це бізнес. Це бізнес. При чому тут люди?
Бізнес, але бізнес має бути чесним і порядним. Якщо бізнес довгостроковий, то забудовник має дорожити своїм ім'ям.
Ім'ям.
Тобто, до чого ведеться? Значить, якщо бачимо, що немає дорожіння репутацією, тобто забудовник працює на короткий термін.
Ну, ми бачимо так, як...
Наштовхуємося на роздуми.
Я так бачу, що згідно того, як вони дійсно будують, то вони дійсно на короткий термін, бо є продовження. Я бачу дуже багато статей про Сузір'я, Риверсайд і все, то я вже бачу зупинений Риверсайд, бо підход людей, які навіть не мають земельної ділянки на даний момент, і будування далі в таких самих межах і з таким самим підходом, як у вас. Нічого ж не заважає забудовнику, після того навіть як була створена депутатська комісія, і ми пропонували, що вони мусять домовитися з людьми, підписати на папері, що такі-такі недоліки ми усуваємо до такого-такого-то числа, або таке-таке, що вже люди зробили, ми компенсуємо їм. Але, наскільки мені відомо, компенсацію вам пропонують набагато меншу, ніж воно відповідає дійсності.
Була розмова із так званим керівництвом житлово-будівельного кооперативу «Набережний квартал», яке, до речі, не рівненське, а походить із Хмельницького, от, де вони завірили нас, що утеплять наші зовнішні стіни, або хто вже утеплив власним коштом, то нададуть компенсацію. І що ми маємо зараз? Розмова зараз звелася до того, що вони запропонували утеплити 10-метровим шаром, перепрошую, так, 10-сантиметровим шаром пінопласту щільності 15 і затягнути це все сіточкою.
Сантиметрові.
У мене інженерна освіта, і я розумію, до чого ось таке утеплення призведе.
Ні до чого, точка роси буде в хаті.
До появи грибка у наших квартирах, тобто до хвороби наших громадян.
Грибка, звісно.
І ми, звичайно, з цим категорично не згідні. І якщо розглядати це навіть в якості компенсації, то це саме дешевий варіант, що прорахував ЖБК «Набережний квартал», забудовник, і нам хочуть дати гроші, які не відповідають реальному утепленню, тому що вони же надають послуги Додаткові, і вони же нашим людям зробили утеплення, яке коливається в межах 1800-2500 гривень, а тепер хочуть компенсувати 600-800 гривень.
Тобто є невідповідність.
То де є правда? Так, невідповідність абсолютно.
Ну, я таке саме бачив з вхідними дверями. Бо те, що вони називають протипожежними, які мали б здаватися, бо я як будівельник знаю, як протипожежні двері, то ця рамочка з желізом наварена, вона точно не відповідає протипожежним дверям. Відповідно, всі люди, які придбали квартиру, я так розумію, змушені їх демонтувати. І десь або в селі, або, як наскільки я чув, у них якийсь був день акції, де вони приймали ці двері, компенсовуючи пару гривень.
Ну, звичайно.
Таке було?
Так, було.
Було.
Було. В договорі не зазначено, які саме двері, написано було металеві двері, і тому, ну, звичайно, двері не естетичні, не красиві, але Бог з ним, з тими дверми. Нас більше турбують стіни, нас більше турбують інженерні мережі, тому що двері це така річ, яку можна легко демонтувати і поставити те, що тобі подобається. А як демонтувати стіну? От, стіна – це речі такі постійні.
Ну, я розумію, але демонтаж тих самих дверей, ми знову вертаємося, це потребує додаткових затратних механізмів. Бо якщо двері відповідають своїм якостям, то вони можуть і далі стояти. Якщо ви демонтуєте, ви наймаєте людей. Якщо ви придбаваєте нові двері, ви платите вже додаткові свої гроші. Ви розумієте? Тобто, що виходить? Коли береш просту арифметику як будівельник і дивишся, да, дійсно, ціна досить така приваблива. Але потім, якщо взяти отаку один за одним і взяти всі ті недоліки, компенсувати і самому зробити, бо стяжки ж нема, наскільки я знаю.
Ні, стяжки немає.
Немає. Замість опалення дають просто котел. Дають?
Так, котел.
Ні радіатора, ні труб, ні розводки, нічого нема.
Ні, ні, ні.
Правильно. Якщо взяти двері, радіатор, стяжку і все остальне, порахувати, більш того, як ви кажете, саме головне зовнішні стіни, то потім починає ціна здвигатися в той периметр, той спектр, який є із тими забудовниками нашими, які є на місці, і виходить майже в одну ту саму. Але людей купляють на що? Людей купляють на те, що є трохи дешевше. От і все. Тобто не є питання, цей будинок вже збудований і все. Є питання одне, щоб забудовник виконав взяті на себе зобов'язання. Я вже мовчу про білу цеглу, яка там збудована, яка заборонена. Ну, це вже такі питання, його вже нікуди не зробиш. Але на даний момент це ж можна вирішити дуже просто. У людей є питання. Зібрались перша секція, зібрались друга секція. Якщо хтось думає, що люди, ну, Трохи не це саме, то ви самі сказали, що ви маєте інженерну освіту і ви маєте до цього всього відношення. Люди виставили вам ряд недоліків. Візьміть, будь ласка, збори, зберіть кожного мешканця і скажіть там: Людмила Володимирівна, у вас що потрібно вам? Те, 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 те. Ми вам компенсуємо. Чи ми вам зробимо? І все, і питання ж буде знято. Але виходить, що з березня місяця, 7 місяців, як я на себе вбачаю, що якби люди хотіли щось компенсувати чи зробити за цей період, ну за 7 місяців можна, ну, той самий, як декларують будинок, зробити секцію.
Ми неодноразово зверталися офіційно, письмово до набережного кварталу. Але, на жаль, жодного разу ми не отримали письмового звернення. Жодного разу.
Відповіді офіційно.
Так, письмової офіційної відповіді. І з цими питаннями я була змушена звернутися в прокуратуру міста Рівного. І зараз прокуратура, а також міліція, тому що була ще задіяна міліція, вивчають нашу справу.
Ну, тобто, навіщо, я от не можу зрозуміти, навіщо господарські взаємовідносини, тобто забудовники і покупець, переносити в таку площину? І за чого?
Для мене теж це загадкою є, оскільки ми піднімаємо такі питання, які можна вирішити швидко, не потребуючи занадто великих затрат. Ми ставимо питання ті, які можна виправити. Є невиправні питання, є невиправні, але Бог з ним, але є питання, які можна виправити. Тому ми готові до спілкування, але, на жаль, зараз відбувається спілкування в односторонньому напрямку.
Вас не чують, я так розумію. Чи не хочуть?
В односторонньому напрямку. Нам абсолютно не дають відповіді. Якісь, як бувають зустрічі, то це такого усного характеру, поспілкувались, побалакали і все.
Ну, а взагалі, кого-небудь з власників ви хоч раз бачили?
На жаль, ні. Лише представників, які
А голову вашого житлово-будівельного кооперативу?
теж не бачили. Ми ставили це питання. Будь ласка, покажіть, привезіть нам цього Єрьоменка. Ні, жодного разу.
Це що, людина фантом?
Не знаю.
Ну, трохи щось незрозуміло одне, але я думаю, що враховуючи ті перипетії, які зараз є, що вже міська рада створила комісію і все, що ми досягнемо консенсусу і таки <laughs> не попитаємося, ми знайдемо кого-небудь з власників, щоб з людьми розійшлись по-мирному, так би мовити, бо інакше тоді прийдеться включати всі важелі впливу, які тільки є і в асоціації будівельників, і всіх, бо ну, такого нонсенсу робити не можна, як я рахую. Я ще раз звертаюся до власників набережного кварталу. Розберіться, будь ласка, з людьми. Не так тяжко вам вирішити ті питання, які на даний момент у них є. Це невеличке дріб'язкове питання щодо закінчення будівництва, яке ви задекларували, яке ви здали.
Адже ще раз нагадую, що вчасно подана декларація другої секції в Мінрегіонбуд може привести до того, що ви отримаєте скасування декларації і повернення всіх коштів людям. І дуже великі неприємності згідно того чинного законодавства, яке є на даний момент в судах. Простіше знайти Людмилу Володимирівну, знайти голову ОСББ другої секції, третьої і повирішувати спокійно, мирно з людьми, не піднімаючи нічого.
І в тому числі штрафні санкції, оскільки наша секція була здана невчасно.
А, у вас же ж, да, дійсно, да. Вам мали здати, наскільки я пам'ятаю, до Нового року.
До Нового року, так, до Нового року. А здана вона була в середині березня. От. І згідно договорів, які підписані були із мешканцями, із власниками квартир, що за кожен місяць просрочення здачі будинку сплачує ЖБК «Набережний квартал» 1000 гривень для власника. Ці кошти, на жаль, не були сплачені тим людям, які писали заяви.
На даний момент.
Окремим особам, це декілька людей, було сплачено, а всім іншим не сплачено. Знову ж таки, звертаюсь до керівництва, будь ласка, зреагуйте на заяви.
Я підтримую, ми будемо дякувати. Наш час підійшов до завершення. А ще раз нагадую, наші телефони знизу. І, будь ласка, керівництво набережного кварталу, зверніть увагу на людей і знайдіть з ними спільну мову. Інакше вони... Ну, ми підемо просто далі. Ми залучимо всі можливі і неможливі засоби впливу громадськості. І тоді це буде весело. Ще раз подякував. До слідуючих зустрічей. Ми їдемо в слідуючу ОСББ.